Перший день літа завжди асоціюється зі святом та дитячим сміхом. Але це не просто привід для веселощів, а чергове нагадування дорослим про те, що усі діти країни потребують захисту та підтримки. З нагоди Дня захисту дітей у Покровській громаді військові Донецької обласної бригади сил територіальної оборони разом з місцевою владою провели святковий захід для маленьких покровчан, чиї батьки загинули через збройну агресію РФ, та дітей з інвалідністю.
Діти – це наше майбутнє. Тому кожна дитина має бути захищеною, має бути щасливою. В умовах повномасштабної війни багато дітей залишились без своїх домівок, без рідних. Ми приїхали сьогодні з подарунками. Для діточок ми привезли солодощі, фрукти, а для дорослих ми привезли продуктові набори. Це свято, воно, мабуть, ще більше акцентує увагу на проблемах наших дітей, які ми, дорослі, маємо вирішувати, маємо їм допомагати.
На цей час у Покровській громаді 61 особа має статус члена родини загиблого. У якості підтримки сім'ї полеглих захисників отримують одноразову допомогу у розмірі 50 тисяч гривень. 11 родин уже отримали гроші, документи інших опрацьовуються і виплати будуть нараховані найближчим часом. Підняли і питання оздоровлення дітлахів з інвалідністю разом з батьками влітку на Західній Україні.
Санаторне буде лікування на 21 день безкоштовно. Тому, якщо у вас є такі діти, будь ласка, звертайтесь до управління соцзахисту. Якщо є якісь питання по виплатам, по допомогам, це також наші питання. Якщо є, не дай Бог, хвороба якась або ще що-небудь, також військова адміністрація виділяє кошти для того, щоб дати родині допомогу і щоб наші діти були щасливими.
Діткам було дуже приємно, що до них у гості завітали справжні янголи-охоронці і вручили подаруночки.
Бажаю вам, щоб ви перемогли над Росією, щоб все було добре. Удачі вам та вашим співробітникам.
Дуже дякуємо. Звичайно, ми переможемо з такою підтримкою. Ми, звичайно, переможемо, я обов'язково передам хлопцям.
Тим родинам, які не змогли завітати на захід, подарунки будуть доставлені додому, тому без уваги не залишиться ніхто.